Сьогодні говоримо про шахтно-піролізні котли «Витязь шахтний лонг» 2025 модельного року. Вітаємо! Ми виробник твердопаливних котлів «Витязь» та «Гетьман», котлів номер 1 в Україні. У даної моделі особливістю є те, що горить лише нижній шар палива, що дозволяє йому працювати щонайменше 12 годин. Великою перевагою цього котла є збільшений триходовий теплообмінник, що максимізує теплозйом самого котла. У шахтні котли «Витязь» можна встановити електричний тен потужністю 6 кВт, механічний регулятор тяги та автоматику з турбіною та контролером. А зараз давайте детальніше про все. Екстер'єр даної моделі стриманий, але сучасний, немає нічого зайвого, є лише два кольори – чорний та помаранчевий, за якими нас і впізнають. На передній стороні котла ми бачимо термометр зі шкалою від 0 до 120 градусів. На нього ви постійно орієнтуватиметесь. Він надійний. Знизу ми бачимо дверцяту з піддувальцем. Піддувальце має вушко для механічного регулятора тяги. За бажанням ви можете встановити замість піддувальця з вушком турбіну, яка працюватиме автоматично. Ця дверцята слугує для чистки та обслуговування самого котла, а також, власне, для того, щоб котел живився повітрям. Знизу ми маємо великий зольний ящик, в якому з завода ми, як виробник, кладемо перехідну плиту для турбіни. Трішки вище ми маємо ось таку заслінку для того, щоб під час чистки котла дрова не вивалювались. Це простий, але надійний конструктив. Ми виготовляємо твердопаливні котли вже 13 років і точно впевнені, що він вас ніколи не підведе. Права сторона котла не має ніяких отворів, а от з лівої сторони в нас цікавіше. Ми бачимо, по-перше, шильду, на якій вказаний наш QR-код та дані виробника, потужність котла, його серійний номер, а також дату виробництва. Посередині є наліпка, на якій ви можете побачити всі правила безпеки з твердопаливним котлом. У лівому верхньому куті ми бачимо отвір для механічного регулятора тяги. Його ви встановлюєте первинно, коли котел до вас приїжджає, якщо у вас немає автоматики. На нижній частині котла ми бачимо отвір під тен потужністю 6 кВт. Його встановлюють для того, щоб підтримувати температуру в системі. Неймовірно корисною є ось ця дверцята для ревізії та обслуговування самого котла. Вона знаходиться як з лівої, ось цієї сторони, так і з правої в цьому ж самому місці. Із задньої частини котла розміщені притік та відтік води діаметром 55 мм або 2 дюйма. Це стандартний розмір для всіх твердопаливних котлів. Також тут є отвір для клапану скиду, який обов'язково потрібен для вашої ж безпеки. Не встановлюйте котел без клапану скиду. А також димохід, в нашому випадку діаметром 160 мм з регулюємим шибером. «Витязь шахтний лонг» працює на усіх популярних видах палива, таких як дрова, відходи деревини, агробрикети, звичайні брикети, тирса, торф, пелета, вугілля деревне чи буре тощо. А тривалість горіння на одному завантаженні від 12 аж до цілих 36 годин.
Розміри топки ви зараз бачите на своїх екранах, а об'єм її від 65 літрів у найменшій моделі до 135 літрів у найбільшій. До речі, особливістю шахтних котлів є величезне завантажувальне вікно. Чому так виходить? Тому що ось сюди, в свої заводські місця, встановлюється додатковий паливний бункер, який ви можете придбати в нас на сайті у розділі додаткового обладнання. Він збільшує топку цього котла в 1,5 чи 2 рази, є на 39 та 78 літрів відповідно. Час горіння збільшується в 1,5 чи 2 рази. Топка та теплообмінник котла виконані із жароміцної холоднокатаної котлової сталі марки 09G2S гнутої конструкції. Це зроблено для того, щоб мінімізувати кількість швів, бо це про безпеку та довговічність. Ця модель оснащена звичайними чавунними колосниками. Вони доступні в ціні, а також довговічні, що буде плюсом для нового власника. Одразу за топкою знаходиться вертикальний пенальний триходовий теплообмінник, що забезпечує високий теплозйом, а власне і високий ККД. Його регулювання знаходиться позаду, воно просте та надійне. Триходовий теплообмінник регулюється із задньої сторони та має два положення. У відкритому положенні димові відпрацьовані гази йдуть найкоротшим шляхом до димоходу. У другому положенні відпрацьовані гази проходять через увесь теплообмінник та віддають якомога більше свого тепла. А власне ККД котла зростає. Він створений для легкого пуску на холодну котла, а також для ефективної роботи на гарячу. Витязь шахтний лонг оснащений форсункою допилу піролізних газів, а також на нього можна встановити всю автоматику, яка вам тільки необхідна. Якщо вам сподобалась ця модель, додатковий матеріал та відеоогляди ви можете побачити на сторінках в наших соціальних мережах в Instagram, TikTok чи тут на YouTube. А якщо ви все ж таки вирішили придбати твердопаливний котел, то переходьте на наш сайт kotelvytyaz.biz, посилання я залишу в описі до цього відео, та замовляйте котел з безкоштовною консультацією, а також в подарунок ми даємо механічний регулятор тяги. Дякую за те, що дивились це відео. Теплої вам зими з компанією «Витязь».